Вітаю на каналі LeetCode Україна, де ми вкотре розв'язуємо щоденну задачу. Ця задача — це спрощена версія однієї дуже класичної задачі. Задача на рядки та сортування. Я розкажу декілька підходів до неї, але в цілому вони доволі схожі. Без зайвих зволікань перейдімо до справи. В цій задачі нам потрібно перевірити, чи правда, що певний список слів, певний словник, він відсортований лексикографічно у якійсь а, інопланетній мові. Так? Алфавіт цієї мови визначається рядком order, так, з а, там, нижніх літер англійської абетки. Тобто літери такі, як у нас, але порядок їх може бути інший. Наприклад, там H, потім L, потім A і так далі. От в такому порядку виходить, що всі слова, які починаються на H, йдуть раніше за слова, які починаються на L. Відповідно, словник hello and then LeetCode буде відсортований, так? Тому що H раніше, ніж L. Втім, буває і таке, що словник виявляється неправильно відсортованим. Наприклад, тут а, літера D йде після літери L. Так, тому слова word і world в неправильному порядку знаходяться. От. Окрім того, буває, ну то там так, трішки допомагають. Так, що, типу, якщо у вас є два слова, які починаються з однакових літер, то спочатку повинно йти коротше. Це класичні правила лексикографічного сортування. Слів доволі небагато, вони всі не дуже довгі, тому особливої відчутної різниці у різних, у швидкодії різних розв'язків ми не побачимо, втім, асимптотично вона може бути. Вже як потрібно розв'язувати таку задачу? Перше, що означає, що послідовність відсортована? Так? Бо ми тут визначали тільки, як порівнювати два слова. Так, ми знаємо, що ми вміємо порівняти два слова, маючи цей е, порядок. От. Ну, зрозуміло, щоб перевірити відсортованість послідовності, треба перевірити, що всі послідовні пари відсортовані, тобто в коректному порядку знаходяться. Тобто, як нам проітеруватися по всім послідовним парам? Беремо якийсь індекс, почнемо його з одиниці і до кількості слів. Я хочу перевірити, що давайте заведемо якийсь допоміжний метод.
Uh, Alien compare. Так? Або alien less. Це вже вам. Як, як вам зручніше. Давайте alien compare. Значить, прийматиме він на вхід, по-перше, рядок, порядок, а по-друге, два рядки. Правий і лівий. Вертає bool. От інтерфейс у нього наступний. Він е, рахує, а чи правда, що L H S менше, ніж R H S за цим порядком. От. Тут буде якась реалізація. Поки що це не принципово. То от я хочу сказати, що у мене буде така функція, вона вміє робити це. Давайте тепер з її допомогою розв'яжемо основну задачу. Я хотів би, щоб у мене виконувалося alien compare, order, потім word, words. Беру попереднє слово і це. Тут що? Можна по-різному. Можна до довжини мінус один, тоді порівнювати з плюс одиницею. От, я чомусь звик більше писати ось так. Типу, не знаю чому. Але є така звичка. А, отже, в цій задачі, якщо ця умова виконується, то все добре. Якщо не виконується, насправді тут буде менше рівне. Так? Якщо не виконується, то я хочу повернути false. Так, я одразу знаю, якщо в мене хоча б одна пара слів не по порядку, то і весь, вся послідовність не відсортована. Якщо ж всі слова по порядку, то я можу повертати true. От, залишилось реалізувати цю функцію. Давайте подумаємо, як це можна зробити. Як зазвичай, ми порівнюємо два рядки лексикографічно. Проходимося по символам, так, і порівнюємо, хто з них менше, хто з них більше. Можемо цим зайнятися. Давайте я скористаюся функцією zip, бо я зараз не дуже хочу по індексу ще раз проходитися. Ідейно тут було б що? Тут було б, типу, індекс у вас до мінімальної з двох довжин.
Так. Далі ви дістаєте там L H S char, це L H S по індексу I, а R H S char це у вас R H S по індексу I. От. Ну, це не дуже цікаво писати. Тому я напишу zip. Значить, далі що? А, самі символи я порівняти не можу, так? Тому мені потрібно знайти їхні позиції в цьому порядку. В більшості мов програмування, які я знаю, є синтаксис, який дозволяє так чи інакше, ну або не синтаксис, а просто там функція, метод, який дозволяє у рядку знайти першу позицію символа. Там нам гарантують, що вона там єдина, тому це буде те, що ми хочемо. В Python це, наприклад, метод індекс рядка. Знаходимо дві позиції. Далі, якщо вони не рівні, так, то я можу повернути, чи правда, що ця позиція менша за цю. Так, це, ну, це такий класичний підхід, щоб не писати, типу, якщо одне менше іншого, то повернути true, якщо інше менше першого, то повернути false. Це насправді те саме, щоб написати ось таке. Ось. Тобто ця операція робить просто, скорочує вам життя. <laughs> Добре, не скорочує вам код і спрощує життя. Це я вже скоротив речення занадто сильно. Добре. А якщо вони рівні, то якби нічого робити не треба. Далі, якщо ми по zip пройшлися, zip він до мінімума з довжин, так? Далі нам потрібно перевірити, що у нас довжина лівого, вона менше рівна довжини правого. Тут можна по-різному казати, можна казати, що давайте зазвичай частіше використовують компаратор less. Так? Тоді тут треба буде сказати, типу, якщо наступне слово less попереднього, тоді можна повертати false. Це, в принципі, не принципово, просто зазвичай в бібліотеках можна знайти, що саме е, оператор less, а не less than or equal to використовується. От хочеться вірити, що щось таке вже працюватиме і дійсно працює. За яку складність воно, власне, працює? Ну, ітерація по словам. Давайте так. Давайте е, n, у нас буде n слів е, довжини m кожне. Так?
Тоді що? Тоді ми O від n разів перевіряємо, викликаємо функцію alien compare. Функція alien compare працює за яку складність? Ітеруємося по m символам. В найгіршому випадку mismatch оцей, він на самій останній ітерації, або його взагалі немає. Тоді ми щоразу викликаємо індекс. Індекс працює за довжину цього рядка. Алфавіт у нас має двадцять шість символів. А викликаємо ми цю операцію m разів, так? Тому що довжина кожного з рядків m. Отже, виходить O від n, m на двадцять шість. А, можна переписати, типу, що це насправді довжина алфавіту. Так? Раптом у них там інший алфавіт, тоді все складніше. Наприклад, ASCII. Так, уже двісті п'ятдесят шість константа. Або просто якийсь Unicode, тоді взагалі дуже багато. Тоді пошук ось цей індекса займає дуже багато часу. З цією проблемою можна розбиратися двома способами. По-перше, можна зауважити, що ця умова, вона, от я завжди писав так, а сьогодні прокинувся, побачив делік, зрозумів, що я якусь дурню роблю. Бо ця умова, вона виконується тільки якщо у вас L H S char не дорівнює R H S char. Так? Якщо символи різні, то і позиції різні, немає чого їх шукати. Чому це так важливо? Тому що тепер я можу сказати, що у мене індекс буде викликатися тільки якщо є mismatch. Але якщо є mismatch, то я одразу знаю, так, я ж одразу знаю, що я один раз викличу індекс і одразу поверну true або false. Відповідно, виходить дуже зручно. Так, можна просто один раз за, за весь час викликати індекс і все. У вас, у вас що? O від n залишається, так, але тепер m на довжину алфавіту, воно замінилось на m плюс довжину алфавіту. Тому що ви m разів ітеруєтеся, так? І один з цих разів, максимум один, ви викликаєте індекс, який працюватиме за довжину алфавіта. От. Це все ще не все. Так? А. Раніше я оптимізував цю операцію інакшим чином. Раніше я казав, типу, завжди шукати в індексі це якось напряжно в ордері. Так? Давайте ми побудуємо якийсь mapping, який для кожного символа він знає, де цей символ знаходиться. Так?
То я пропоную ось тут замість ордера передавати індекс. І от індекс — це у нас буде якийсь mapping з рядка в int. Ну, це може бути просто dict, може бути щось інше. Я періодично пишу а, такі generic типи, про всяк випадок. Тоді що? Тоді тут я, я хочу, щоб в мене була можливість скористатися таким синтаксисом. Так, по символу дізнатися його позицію в рядку. Лишилося цей індекс побудувати. Це у нас що буде? М. Ну, я можу на Python ось так написати, так? Можу написати enumerate і сказати, що і скористатися comprehension. Типу, індекс — це в мене словник, на якій позиції зустрічається кожен символ в пронумерованому ордері. Якщо у вас такого немає, то ви робите щось наступне. Типу, у вас буде position в довжині рядка. Кажете, окей, індекс по order position дорівнює position. Так? Це одне й те саме. Просто на Python природніше скористатися comprehension. Ось. Давайте спробуємо щось таке запустити. Воно вже працюватиме за який час? Так? O від n у нас все ще залишається. O від n у нас залишається. Так? Але на що воно тепер множиться? O від m також залишилося. Воно нікуди не дінеться. Але тепер ось цей індекс працює за O від одиниці. Так? Тобто Alien Compare працює за O від m. Незалежно від розміру алфавіту. А що ж залежить від розміру алфавіту? Тільки побудова цього словника. Відповідно, у нас складність е, зменшилась до ось такої: O від N M плюс довжина алфавіту. Що набагато комфортніше, враховуючи, що ось це число — це рівно розмір вхідних даних. <laughs> Так? Ось, е, сумарна довжина слів — це O від N M, довжина ордера — це довжина алфавіту. Тобто, в якомусь сенсі ви, ну, ви розв'язуєте задачу за справжній лінійний час, а не так, як було раніше, з якимось множником вигляду там, алфавіт. От. Такі справи.
А що можна ще сказати про ось, ось цю задачу? Взагалі кажучи, так, я б написав ось цей цикл інакше. Типу, тут ми постійно викликаємо alien compare з е, аргументом index. З функціональної точки зору, це правильніше зробити, сказав, що, що це у нас така от е, функціональний об'єкт, функтор, так, який пам'ятає, що в нього є, що в нього зафіксований аргумент індекс. Так, тоді я можу його не передавати. Тільки функція у мене тепер compare називається. Functools partial — одна з моїх улюблених можливостей в Python в функціональному стилі такому. Зафіксувати елемент, якісь аргументи функції. У мене всі виклики йдуть тільки з цим індексом. Так? Навіщо мені щоразу його передавати явно? Можна щось таке зробити. По-друге, ітерація по сусіднім парам. Для цього в Python теж є бібліотечно розроблена можливість. Називається itertools partial. Uh, uh, pairwise, pairwise. Я, можливо, щось не те сказав, але мав би сказати pairwise. Що по парам, так? Якщо current prev, то все погано. Так? А, давайте я тимчасово зміню ось тут на менше рівне, бо я хотів би, щоб вони у мене були все-таки в цьому порядку. Якщо неправда, що попередній менше рівний поточного, то все погано. От. Тепер що? Тепер я насправді перевіряю умову вигляду, що в мене для всіх пар повинно виконуватися compare. Так? Насправді я міг би сказати, що я хочу all чого? Застосувати мапу compare до itertools pairwise. Pairwise.
На мене будуть сваритися, тому що pairwise видає tuple и, а compare приймає два аргументи. Тому мені потрібно розпакувати ці аргументи, для чого в мене є itertools star map. От. Насправді, якщо б я писав щось для себе, я б цілком ймовірно написав в такому функціональному стилі. Давайте відправимо, пересвідчимо, що вас ніхто не обманює. Так? Чому, чому я взагалі про це розказую? Так? Функціональний стиль — це не те, не щось, що ви хочете показувати на співбесіді. Це доволі напряжно, хіба що ви претендуєте на відповідну позицію. Доволі напряжно як для інтерв'юера, так і для вас може бути. З точки зору реалізації, так, якщо ви з ним не дуже добре знайомі. Проте в нього є дуже велика перевага. Якщо ви знаєте такі загальні операції перетворення даних, як map, all, reduce, partial, pairwise, enumerate і так далі, вам буде набагато простіше описати розв'язок на ідейному рівні. Так, типу, ви хочете проітеруватися по парам. Ви одразу згадуєте, ага, я взагалі використав для цього pairwise. Так? Це дозволяє, у вас вибудовується асоціація між кодом і ідеєю, яку ви хочете висловити. Ітерація по парам pairwise. Так? Зафіксувати аргумент функції partial. Застосувати map для кожного елемента map, розпаковка star map. І так далі. Тобто мені набагато простіше висловити, що я хочу зробити з даними в такому е, форматі. Типу, я хочу сказати, що всі пари сусідніх, е, для них виконується compare. Так, ну, star map — це там, типу, такий неприємний аспект місматчу інтерфейсів. От. І, і от все. Коли я сказав, я хочу, щоб для всіх послідовних пар виконувався compare, я вже розумію, що, типу, що це вже розв'язок задачі, лишилося написати compare. Так? А коли ви почин... Якщо ж ви натомість думаєте в ітеративному такому стилі, ага, мені треба пройтися по індексу, а від чого індекс має стартувати, від одиниці чи від нуля, а до чого він має йти, до довжини чи довжини мінус один, а я хочу використати індекс мінус один і індекс, чи індекс і індекс плюс один. Це займає багато розумових ресурсів. Типу, не дуже круто, коли ви пишучи код, про щось думаєте. Ну, в ідеалі, на моменті написання коду ви вже повністю продумали розв'язок в голові, розказали його інтерв'єру і ні про що не думаєте. Мені здається, що функціональний підхід дуже цьому сприяє. Типу, якщо ви з ним багато працюєте. Або, принаймні, сприяє тому, як ви думаєте про задачу. Що у вас є якісь дані, над ними відбувається перетворення. Так, цю функцію, в принципі, також можна було б там, що? Ну що там? Беремо zip, беремо drop while, так, поки у вас числа рівні, то можна їх дропати. Потім до першого елемента застосовуємо індекс, якщо він є, якщо немає, то до довжин. Отже, можна, насправді можна індекс завжди взяти, просто там індекс підправити, що у none індекс завжди, завжди нуль, типу. Чи щось таке. Чи мінус один навпаки, щоб він був строго менший за всіх, коротше. От, ну я вже вирішив цього не робити, бо я от якраз думаю, що основна частина цієї задачі була в цій функції. Так? Відповідно, про решту я не хочу дуже багато думати. Мені дуже подобається висловлювати те, про що я не хочу думати, в такому стилі. Це набагато менше коду писати, набагато менша ймовірність помилитися. У мене тут один явний цикл довелось написати, і то тому, що мені ліньки транспонувати аргументи. Так, я міг би там сказати, що enumerate же в мене items повертає, iterable по айтемам. От, я вмію взагалі-то dict конструювати з айтемів. Щоправда, мені потрібно в іншому порядку, і от мені ліньки було це не робити, тому я написав comprehension. От, тобто, задумка така, щоб мінімально витрачати розумові ресурси на те, що не є ключовою частиною задачі. На якусь дурню, от, яку, ну, просто треба зробити, так, тому що там дані задані в такому форматі, або, або щось таке. От, мені здається, функціональний стиль в цьому дуже допомагає. Але це ваш вибір, я просто хотів поділитися тим, як я думаю про задачу. От, можливо, це комусь допоможе. Тобто це все, чим я хотів поділитися з вами за сьогодні. Сподіваюся, ви дізналися для себе щось новеньке. Резюмуючи, ми почали з наївного підходу, який працював за кількість рядків на довжину рядка на розмір алфавіту. Це було дуже багато, але на обмеженнях задачі працювало дуже швидко.
Після чого ми зауважили, що взагалі-то брати індекс елементів рівних – це не дуже розумно. Так, уже спростили розв'язок до кількості рядків на довжину рядків плюс розмір алфавіту. Кількість рядків на в дужках розмір плюс довжину рядка. Після чого ми зауважили, що насправді індекс можна порахувати один раз для всіх символів і зменшили складність до кількості рядків на довжину рядка і окремо плюс розмір алфавіту. От, можливо, ви не знали якоїсь з цих оптимізацій. А, так, я обіцяв нагадати, що це, я сказав з самого початку, що це спрощена версія іншої класичної задачі Alien Dictionary. Так, там на, в цій задачі нам заданий список слів, і нам потрібно побудувати цей порядок. Так, розв'язується вона методом топологічного сортування. Зокрема, в цій задачі, ну тут у мене топологічне сортування само перевіряє, чи воно валідне, так? Але, в принципі, ви могли би попередню задачу використати в цій, коли ви побудували якийсь порядок, так, своїм топологічним сортуванням, і хочете перевірити, чи він валідний. Так, тоді запускаєте попередню задачу, і у вас все працює. От, такі справи. Тому, що можна сказати? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний, <laughs> наступну рекламу функціонального програмування. Поділіться цим відео з вашими друзями, раптом вони також фанати. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі завтра.